Доброго дня! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему тижня, яка називається «16 днів проти насилля». І сьогоднішня наша тема для нашої з вами розмови така: «Міфи та факти про насилля в сім`ї». Сьогоднішнє наше заняття буде у вигляді відеопрезентації. Будь ласка, запрошую всіх до перегляду.
Міфи та факти про насильство в сім`ї. Міфи про домашнє насилля. Міф перший. У шлюбі не буває сексуального насильства. Сексуальне насильство – це злочин, якому немає місця у стосунках між людьми. І неважливо, одружені вони чи ні. Якщо статевий контакт відбувається з примусу, в небажаній формі, партнер залякує, принижує чи ображає – це насильство. Міф 2. Насильство – це тільки про побої. Окрім фізичного насильства, не менш небезпечними є психологічне, економічне та сексуальне насильство. Що більше, відсутність економічної незалежності є однією із головних причин замовчування та прийняття фізичного насильства. Міф 3. Б'є – значить любить. Усі так живуть. Ні в якому разі. Це також є насилля. Це не любов, це насильство. Насильство однієї людини щодо іншої – це не норма, а протиправні дії, яким немає виправдання. Життя в постійному страху і стресі призводить до втрати впевненості, формування низької самооцінки та різного роду нездужання. Міф 4. Домашнє насильство існує лише у неблагополучних сім'ях.
Домашнє насильство не має соціальних меж. Воно трапляється у всіх соціальних групах, незалежно від рівня освіти та доходів. Міф 5. Потрібно терпіти заради дітей. Діти, які ростуть у повній сім'ї та бачать насильство, страждають набагато більше за тих, хто зростає з одним із люблячих батьків у гармонійних стосунках та родинному спокої. Дитина, яка стала очевидцем домашнього насильства, уже постраждала від нього. Домашньому насильству немає жодних виправдань. Найкращий спосіб подолати його – це звернутися за допомогою. Факти про домашнє насилля. Поза законом усе, що принижує честь та гідність. Словесні образи, залякування, умисне позбавлення житла, їжі, одягу, коштів чи документів, перешкода в отриманні лікування – все це є насильством. Кривдником може бути не лише чоловік. Кривдником може бути чоловік, дружина, колишній чоловік, колишня дружина, мати, батько з однієї сторони подружжя, брат, сестра, інший родич або особа, яка пов'язана спільним побутом чи спільним проживанням. Діти страждають найбільше. Дитина, яка стала очевидцем домашнього насильства, уже постраждала від нього. Так само дитина не повинна страждати від словесних образ, приниження її гідності, стосунків, штовхань, шмагань. Виправдань немає і не може бути.
Насильство – це злочин, якому немає виправдань. З 2019 року запровадили кримінальну відповідальність за домашнє насильство. Правова допомога поруч. Постраждалі від домашнього насилля можуть безкоштовно отримати усі види правових послуг. Говорити про насильство не соромно, це єдиний шлях подолати його.